Раді вітати сьогодні всіх у стінах Бродівської міської ради від себе особисто, від імені Бродівського міського голови Анатолія Белея, від виконавчого комітету, від відділу молоді, культури і спорту. З такої приємної нагоди напередодні гарного такого свята, Святого Миколая, адже завжди тішимося від того, що маємо чергові успіхи. І сьогодні в залі дуже нам приємно від того, що так чисельно є зібрано молодих людей для відзначення в тих чи інших заслугах, які ви досягнули. Кожну людину при народженні Господь обдаровує певним своїм талантом. Комусь дарує талант до гарного співу, комусь до танцю, комусь розвивати себе як гарний спортсмен, комусь бути хорошим майстром пензля. Але важливо те, щоб цей талант, який Господь обдарував при народженні, він розвивався і дарував радість тим, хто вас оточує. І нам є дуже приємно від того, що ви від маленького свого віку розвиваєте свої таланти завдяки вашим педагогам. Дякуємо насамперед вашим батькам за те, що вони не байдужі до вашого виховання і в той чи інший спосіб кудись вас спрямовують. Когось співати, комусь танцювати, комусь спортом займатися. І ви ці свої таланти настільки вміло розвиваєте, що даєте можливість чути про вас не тільки у нашій Бродівській громаді, але і за межами її, і на рівні області, і на всеукраїнських конкурсах і змаганнях, і на інших, які поза межами нашої держави. Даєте можливість почути про те, що є таке місто древнє Броди, що воно славне своїми мешканцями, які є талановиті, талановиті кожен у своїй сфері. Хтось особисто, а хтось колективом, але представляєте нашу громаду. І нам є втішно від того, що ви не байдужі як до нашого міста, як вдячні є для своїх керівників, адже результатом будь-якої праці це є ваша нагорода. І, напевно, вам є приємно від того, що та чи інша заслуга є комусь відзначена, так, і дуже нам є приємно з того, що того року депутатський корпус прийняв такі програми щодо відзначення талановитої молоді, а також спортовців, які на різних змаганнях, конкурсах досягають певних результатів. Впродовж цього року ми у цьому залі дуже багато разів вже зустрічалися щодо відзначення різного роду категорій Чи це спортсмени, чи це талановита молодь, чи це за досягнення у галузі освіти, за ряд олімпіад, де мають успіхи наші діти. І звісно, що такі події тішать не тільки ваших батьків, а і нас. Тому і сьогодні дозвольте в черговий раз з приємністю відзначити тих, хто досягнув певного рівня на тих чи інших конкурсах і змаганнях. І дозвольте, ми почнемо відзначення, нагородження з хореографічного ансамблю «Джерельце».
Грамотою Бродівської міської ради та грошовою винагородою нагороджується переможець всеукраїнського багатожанрового фестивалю конкурсу «Зорі Трускавця», хореографічний ансамбль «Джерельце», старша група комунального закладу Бродівська школа мистецтв.
Слава Ми вас вітаємо. Грошова нагорода вашого колективу.
Також грамотою та грошовою винагородою нагороджується хореографічний ансамбль «Джерельце», молодша група.
Вітаємо вас. Кого не знаю.
Грамотою та грошовою винагородою нагороджується лауреат першого ступеня міжнародного фестивалю конкурсу «Скарби України» хореографічний ансамбль «Сузір'я», комунальний заклад Бродівська школа мистецтв.
Щиро вітаємо вас і бажаємо подальших успіхів. Тримайте.
А також нагороджується керівник зразкового аматорського хореографічного ансамблю «Джерельце» Ольга Гром'як, а також хореографічного ансамблю «Сузір'я». Грамотою Бродівської міської ради та грошовою винагородою нагороджується лауреат першого ступеня 12-го всеукраїнського фестивалю конкурсу мистецтв окремих соло-виконавців малих форм «Файна Україна», вихованка комунального закладу Бродівська школа мистецтв Марта Шклярук. Також Марта нагороджується як лауреат першого ступеня всеукраїнського багатожанрового фестивалю конкурсу «Зорі Трускавця» за високий професіоналізм. Артистизм високий, молодець. Також грамотою та грошовою винагородою нагороджується викладач, яка підготувала.
Галина Дацьків.
Галина Дацьків, викладач комунального закладу. Грамотою та грошовою винагородою нагороджується ансамбль танцю, лауреат другого ступеня всеукраїнського хореографічного фестивалю конкурсу «Мистецька тайстра» «Експресія».
Грамотою нагороджується лауреат другого ступеня Всеукраїнського хореографічного фестивалю конкурсу «Мистецька тайстра» ансамбль танцю «Сонечко» комунального закладу «Бродівська школа мистецтв». Є обидва керівники, вони теж нагороджені грамотою та грошовою винагородою. Іванна Бойко та Оля Хороша.
Так,
Грамотою та грошовою винагородою нагороджується лауреат першого ступеня Всеукраїнського хореографічного фестивалю конкурсу «Мистецька тайстра» ансамбль танцю «Зернятко» комунального закладу «Бродівська школа мистецтв». Грамотою Бродівської міської ради нагороджується переможець Кубку України з кікбоксингу «Іска 2025», спортсмен спортивного клубу «Гетьман» Андрій Волощак та грошова винагорода.
Вітаю, вітаю.
Також грамотою та грошовою винагородою нагороджується переможець Кубку України з кікбоксингу «Іска 2025» Юрій Семенюк. Грамотою та грошовою винагородою нагороджується переможець Кубку України з кікбоксингу «Іска 2025» Богдан Гордій.
Вітаю, щиро вітаю. Черговий раз приємно бачити в цьому залі.
Грамотою та грошовою винагородою нагороджується переможець Кубку України з кікбоксингу «Іска 2025» Олег Рогоцький. Вітаємо тебе!
Вітаю!
Грамота та грошова нагорода вручається переможцю Кубку України з кікбоксингу «Іска 2025» спортсмену спортивного клубу «Гетьман» Владиславу Паньківу. Грамотою та грошовою винагородою нагороджується переможеця Кубку України з кікбоксингу «Іска 2025» спортсменка спортивного клубу «Гетьман» Кіра Дзюра.
Наймолодша учасниця.
Грамотою та грошовою винагородою нагороджується срібний призер Кубка України з кікбоксингу «Іска 2025» Роман Федоришин. Грамотою та грошовою винагородою нагороджується срібний призер Кубку України з кікбоксингу «Іска 2025» Максим Цінцірук. Грамотою та грошовою нагородою нагороджується срібний призер Кубку України з кікбоксингу «Іска 2025» Олег Белей.
Грамотою та грошовою нагородою нагороджується срібний призер Кубку України з кікбоксингу «Іска 2025» Максим Белей. Грамотою та грошовою нагородою нагороджується срібний призер Кубка України з кікбоксингу «Іска 2025» Дмитро Голощак. Грамотою та грошовою нагородою нагороджується тренер спортивного клубу «Гетьман» Богдан Кішик. Світлана, будь ласка, передайте.
Дякую, передам. Дякую.
Також маємо за велику честь вручити посвідчення Міністерства молоді та спорту України, майстра спорту України міжнародного класу з кікбоксингу «Іска» вручається Гордію Богдану Ігоровичу. Посвідчення майстра спорту України з кікбоксингу ВПК вручається Паньківу Владиславу Руслановичу.
Ще раз вітаємо кожного з вас. Бажаємо нам якнайшвидшої перемоги для нашої України, мирного неба, повернення усіх військових з перемогою до рідних домівок, з прийдешніми святами, свята Святого Миколая, різдвяними святами. Здоров'я, кріпості, сили. Нехай в родинах все буде якнайкраще. Для дітей наших будьте успішними і в навчанні. Тіште своїх батьків. Приносьте успіхи нам і в 26-му році, не менше, як в 25-му році. Нехай здійсняться всі людські мрії, бажання, радості, втіхи від життя кожного і одної днини. Дякуємо за вашу неймовірну працю і до зустрічі наступного разу у стінах міської ради.